Святкування Дня першокурсника для Ужгородського національного університету вже стало доброю традицією. Захід, який зібрав десятки студентів, викладацький склад та запрошених гостей, передбачав насичену програму. Оскільки кожен факультет цього вишу має свої звичаї святкування, тож студенти Інституту іноземної філології творчо підійшли до організації.
Ми проводимо традиційний вечір першокурсника Інституту іноземної філології, колись ми називалися факультет романо-германської філології, і міс Інституту іноземної філології. У нас найгарніші дівчата, тому у нас буде надзвичайно шикарний вечір. Ви вже бачили початок. От, я думаю, що всі будуть захоплені. Є багато сюрпризів, цікавих номерів.
Цьогоріч Інститут іноземної філології Ужгородського національного університету прийняв чимало новобранців. Вітали новоспечених студентів професорсько-викладацький склад на чолі з ректором Федором Ващуком. Очільник вишу зізнався, що задоволений відвідинами подібних заходів, адже пріоритетним в його роботі є безпосереднє спілкування зі студентами.
Я вже на п'ятому такому заході в Ужгородському національному університеті. Я дуже задоволений, перше, рівнем заходу, по-друге, атмосферою заходу, по-третє, тим, що після цього заходу студенти і викладачі, які присутні за заходу, ну, відчувають таку єдність, факультетську єдність, інститутську єдність, університетську єдність.
У рамках вечора відбувся конкурс «Міс Інституту іноземної філології». Дівчата, що взяли участь у святі, презентували себе у 5 номінаціях. Відтак підійшли до кожного з виходів творчо та креативно.
Перший вихід – це були відомі леді, потім були піжами, тепер будуть українки. І останній вихід – це вечірні плаття. Я завжди мріяла про такі конкурси, отже, в мене з'явився шанс, і я думаю, що я добре підходжу для цього.
Завдяки організації керівництва вишу, студентського профкому та активної молоді День першокурсника в Інституті іноземної філології набув масштабів справжнього свята.